Руки помив. Шановні гості, привітулі! А сьогодні в мене страва залітає із закарпатським корінням. Чесно кажучи, дуже легка і швидка у приготування. Мій рецепт навіть Google не знає. Буду робити по-своєму, легко, просто е, для вас. Хто цю страву ще не готував, не хвилюйтеся, я сам тільки її позавчора побачив. <laughs> Жартую, я один раз її їв. Дуже смачно і дуже ситно. І в мене сьогодні залітає страва з дуже прикольною назвою. Зустрічайте, миндики! Миндики, миндики, такі гарні кругленькі, я печу вас уже від самого раненька, дай ми поїсти, отой миндик кругленький, бо у мене вже шлунок звело, ого, бо його врода, то є чистая вода, то є гарне є тісто. Так, шановні гості, як я і казав, це дуже легкий рецепт і швидкий. Е, подивимося, що в мене по інгредієнтам. Поїхали. Ось мука триста грам. Е, це для тіста. Мука, водичка, одне яєчко і буде ще трошки олії. По спеціям сіль, паприка копчена і перець чорний. Тепер для начинки фарш буде із, разом з укропчиком, зеленушка і е, одна цибулька. І для гарніру у нас буде дві цибульки. Господи, яка гарна картинка вийшла. Буде дві цибульки, одна морковка, дві помідорки і чесничок. І потім ми ще це заправимо все сметанкою. Сметанкою десь двісті грам. Поїхали готувати. Сиплю, сиплю муку, не всю зразу. Тут в мене триста грам муки. Ще потім трошки, щоб досипати. Є. Далі беремо одне яєчко, розбиваємо туди. І опа, прилетіло. Далі олійки трошки, олійки десь приблизно грам двадцять-тридцять. Беремо чарівну руку і погружаємося. І поїхали місити ми тісто. Отак місимо, отакого. Ой-ой-ой-ой. До цього всього треба додати водички. Отако потрошки додаємо водички і місимо, місти. Колись, коли був маленький, мама це все діло робила з тістом. На хліб, всі діла. Коли я би це собі подумав, що я теж колись буду це робити. Привіт, до речі. <laughs> Так, шановні гості, а я хочу нагадати, що я не кухар, а готую для себе під настрій. І я забув вам сказати, що сюди до тіста, що, що я замішую, бачите, воно в мене таке от жиденьке, не сильно. Я забув сказати, що тут треба додати ще ложечку сольки. От коли зараз підсипемо трохи сольки сюди. Втоптуємо, втоптуємо, втоптуємо. Отаке в мене зараз буде жиденьке. І так, шановні гості, замісилося тісто. Тісто треба по рецепту десь півгодинки постояти, подумати над своєю поведінкою. А зараз я візьму пленочку, харчову плівку і так його, е, так щільненько його закрию. Так, вроді кажуть, що буде правильно. Є. І на півгодинки хай думає. Ну, а часу гаяти не будемо, будемо робити начинку. Беремо фарш, тут п'ятсот грам.
Ну, до нього ми дійдемо. І зараз беремо одну цибулинку, не ламаємо конструкцію, поріжемо на маленькі-маленькі кубики. Ох, йолки-палки, началось, началось. Фух. Так, шановні гості, отакі мають бути кубики, отакі кубики. Цибульку відправляємо ми до фаршу, до фаршу, щоб вони зараз поєдналися, спарувалися. І розсипалось трошки, нічого, нічого, ми то викинемо потім. Зеленушка! Теж дрібненько треба порізати. Поїхали. Айда, отако, дрібненько, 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 конвейером, конвейером. Раз, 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 раз. Вуаля. Так, зеленушку ми сюди відправляємо. А в мене тут петрушка і цибулька зелена свіжа. Ой, та руками, що я буду тим ножем. Залишилось ще ложечка солі, це по смаку. І тут пів ложки, ну так візьмемо, пів ложки перцю чорного. Буде минути. Ой, як це гарно пахне. До речі, зараз цибулька навіть не курить, вона вже не пече. З фаршиком тако замісити. Отако мнемо, мнемо, як дівчину помнути, тако трошки. Я так і не придумав, що я пісню про фарш трошки пізніше. Да-да-да-да-да-да-да-да. Да-да-да-да-да-да-да-да. А де вона? Ммм, воно вже смачно, я вже бию. <laughs> Топ. Що, дорогенька, зараз ми йдемо далі. Нам треба ще зробити таку зажарочку. Це нам треба цибульку кольцем. Дві цибульки взяв такі середньорозмірні кольцями і одну морковочку на терці потерти. От, отако. Ми зараз кольцями тако, можливо, потім поріжемо на двоє. Все-таки я вирішу тако на двоє поріжу, і у нас будуть зараз такі колечка, колечка, колечка. Нам це буде в самий-в самий раз. Цілувалися ми з тобою, коли поїли цибульки. Ох, в нас були поцілунки жаркі. Гузичка, а вона теж смачна. Теж піде гузичка. Туди. А зараз беремо морковку і погнала на ці тертуці, що для бурака. Поїхали. Мисочку забув поставити. Зараз скоро морковку будемо ставити в сніговикам замість носа або замість ще чогось. Чуєш, але з такою зимою я щось думаю, що вряд ли. Сніга нема, сніговика нема і продукти дорогі. У-ля-ля, морковка готова. Залишили ще е, томатики, помідорки. Крупно нарізати нам теж на кубики.
Ось так ми її отако, тако. Потім тако. Опа, і тако. І нормально. А скоро нас чекає саме інтересне дійство. Тісто. Тісто. Шановні гості, а вже тісто у нас подумало, постояло. Знімемо цю пленочку. Буду тісто розказувати на столі, бо в мене такого нема більше такого під низ. Отако, тако, тако, тако. Так треба по-багатому, по-багатому. І це також, щоб у нас було все чікі-піки. Руки теж треба крейдою змастити. Тому що ж підхід буде до тіста. Трошечки піддати муки, щоб не ловилось до пальців, щоб не приставало. Краще б якісь дівчата приставали, а не тісто. Тісто готове. Тепер ми беремо що? Тачол, тачол, тачілку, точ, тачілку, це олівці. Тачалку, тачете, в мене така от тачета. Коротше, скалка, хто як знає. Таку штуку беремо, треба її помастити теж. Отак от. Ну і вперед. Отакий у нас пляцок получився. Десь приблизно по товщині, ну не знаю, сантиметрів шість. Ой, сантиметрів, міліметрів. Тако трошки ще поглажу. Чемне, чемне тісто. Буде смачненьке. Фарш пахнючий. Ми зараз будемо наложувати на наше тісто до останньої цибулинки. Розподіляємо, розподіляємо. Десь так, щоб був сантиметрик. А зараз, шановні гості, будемо заводити оцього звіря, щоб сковородочка вже розігрівалася. Завелась. Поставили і трошки олійки. Раз, раз. А у нас рекламований перекурчик. Спонсором цього відео є хто? Правильно, я. На сковородочку відправляємо що? Цибульку. Опа. Відправили. Хай підтушковується. І далі морковочку теж сюди. Перемішати треба. Вогонь має бути невеликий, щоб воно потрошки собі підрум'янилось, трошки піджарилось, щоб не згоріло. А зараз, шановні гості, ми будемо робити е, такий м'ясний рулетик. Край обрубав. От, шановні друзі, отакий має бути рулетик получитись з м'язком. Зараз будемо його рубати. Він такий, як черв'ячок, да? Такий прикольний. А зараз додаємо ще туди помідорки. Отако.
Тісто з фаршем, з цим всім ось таке. Шановні гості, ось так мають виглядати ці кусочки ру- рулетиків. Ці от, е, це ось са- шановне сімейство е, гарно виглядає. Е, Ще не так апетитно, але ми зараз це діло поправимо, коли відправимо на сковородочку. Сіль даємо десь пів, пів чайної ложечки, трошечки перцю і додаємо копчену паприку по смаку. Ми додаємо десь двісті грам сметанки сюди, розподілимо. І, друзі, чесночка, чесночка сюди, два зубка, отак от. Він дасть запах, дасть і смак дасть. Один, два. Шановні гості, вже виставив миндики вже в сковородку, вони вже почали процес варіння, тушіння і так далі. У мене сковородка не дуже велика. В принципі, я додав сметанки і воно вже так підійшло, але ще кому не вистачає, трошки можна трошки водички налити, щоб воно там е, мало в чому підтушитися. Кришечкою накрити. Е, Десь тушити приблизно двадцять-тридцять хвилин. А так, щоб було гарненько. Тако, тако. Так, от зараз сметанку ще положити, і ще буде пісня. Шановні гості, ось такі миндики в мене вийшли. Така ось краса. Пахне дуже гарно, на вигляд теж. Не знаю, як камера придає. Тут ще не вистачає одного штриху, то це сметанки тако додати. Я вже набирав блюдечко, тако зверху. Я думаю, що це буде в тему. Ось. І з вашого дозволу я скуштую. Тому запрошую вас теж до першого столу. Фух, загоном в топку. Це смачно, капець. Ви пам'ятаєте, що я не кухар, готую для себе, щоб їсти. І я думаю, що вам так само воно пригодиться, тому що це легко і швидко приготувати і дуже смачно. На позитиві, для настрою, під настрою, готуйте. Хто має бажання, підпишіться на цей канал, хто не має, то хай вам грець. От, будьте здоровенькі. Зустрінемося в наступному відео.